Всім привіт! Мене звати Олена Лупач, я є викладачем практичний курс тестування з працевлаштуванням, а також практичний курс досвід тестування. Я працюю в компанії Бюджет більше трьох років як Q A-інженер. Це продуктова компанія, це більше тестування бекграунду. В QAGroup я попала як студент. Я вирішила попробувати себе, не не маючи в планах взагалі знайти роботу. Просто подивитися, як це влаштовано і що таке взагалі ай ті, і що, як воно взагалі відбувається. Після закінчення, не пройшовши навіть двох тижнів, я пішла на одне інтерв'ю, е, і зразу отримала офер, і зразу пішла працювати. Це був дуже динамічний старт, дуже такий він був цілеспрямований. На практичний курс досвід тестування приходять люди отримати досвід мануаль-, мануального Q A, так? Але, е, так як я дуже цілеспрямована на результат своєї команди, тому що вважаю усіх студентів своєю командою і ділю їх між собою на декілька груп, е, то очікую від них більшого, ніж вони очікують самі від себе. В нас на курсі ви навіть навчитеся автотести писати, якщо у вас буде бажання. На цьому курсі ви отримаєте досвід з самого початку S T L C процесу. Ви починаєте з вимог, далі ви закінчите перформансом, можливо, автотестами, можливо, е, security testing. Тобто ви пройдете від аналізу до самого тестування, а також до написання вже, е, test summary report. Ви пройдете увесь шлях від початку до кінця, і, е, цей досвід вам покаже, де ви, е, маєте gap по теорії. І кожного тижня у вас будуть синки, і ми будемо проговорювати, хто що не розуміє, що потрібно поправити, на що потрібно звернути увагу. Також, е, хто захоче, це він може попробувати себе в перформанс-тестуванні, в автоматизації, в security тестінгу, е, тобто в ей пі ай тестуванні. Кожна людина відкрита до будь-яких експериментів, тому головне мати бажання. На цьому курсі ви будете поділені між командами, і кожна команда буде мати свій, е, свій проект. Це переважно інтернет-магазини. Чому? Тому що в них є, е, корзина, в них є каталоги, в них є декілька, е, типів тестування, так? Тобто ви не будете просто брати якийсь, е, звичайний сайт, де буде просто сайт-візитка і проходитися по ньому. Ні, перед тим, як ви почнете тестувати, ви проаналізуєте, для чого цей сайт і яка його бізнес-ціль. Тому що якщо ви не знаєте, що таке бізнес-ціль, ви не будете розуміти, е, що потрібно самому замовнику. Курс «Досвід тестування», він більше для самостійного поглибленого вивчення І ми будемо вам підтримувати на кожному етапі. Ми вам будемо допомагати знаходити правильну інформацію, допомагати аналізувати цю інформацію. І е, чим більше ви будете самостійно вивчати, тим краще вам буде в подальшому на співбесідах. Тому що, як показує практика, якщо ми розкажемо теорію, то ви її не запам'ятаєте. Якщо ми вам скажемо, що потрібно зробити, а потім запитаємося вас, тоді ви це запам'ятаєте і на співбесідах вам буде значно легше. Пройшовши від початку до кінця курс досвід тестування, ви отримаєте відчуття реальної роботи на реальному проєкті. Тобто ви зрозумієте, що від вас вимагає менеджер, що від вас вимагає Q A-lead і в якому ви місці маєте починати свою роботу. Так? Тому усі, хто мають теорію, усі, хто знають все, як книжка пише, прийдіть до нас на курс досвід тестування і відчуйте себе на реальному проєкті, де не буде все гладко, не буде все, як книжка пише, але буде команда, і це вам покаже, як потрібно працювати, і взагалі ви отримаєте якраз саме цей досвід, який вимагають компанії для працевлаштування.